Нехай щастить! У Житомирі 27 березня вперше покажуть український народний фарс часів війни. Виставу покаже Харківський академічний український драматичний театр імені Тараса Шевченка «Берізель», яка була створена в прифронтовому Харкові в той час, коли місто обстрілювали майже щодня. Кошти з продажу квитків підуть на підтримку ЗСУ.
Першу свою виставу вони зіграли, відвідавши військових на позиціях Харківської області, а тоді вже вирішили зіграти виставу на мирного глядача. Тобто актори зібралися у прифронтовому місті, постійно обстрілюваному, і вирішили зробити щось на підтримку морального духу військових, населення. Взяли за основу п'єсу Баси Джанікашвілі, грузинського автора, під назвою «Війнонька». Це п'єса написана під впливом подій російсько-грузинської війни. І актори, адаптувавши її під наші реалії, створили декорацію, вигадали художній образ, вирішення вистави на возику. Тобто це абсолютно мобільна історія фарсу як площадного театру.
Вистава має на меті зібрати кошти на підтримку ЗСУ та підняти моральний дух населення.
Бо мета фарсу насправді це намагання через висміювання. От конкретно в цьому випадку актори зібрали такий сатиричний гумор з тих тварин, які прийшли на нашу землю. Тобто і шляхом оцього висміювання, власне, і підіймають, ну, і буде спроба підняти моральний дух населення.
Також харків'яни зіграють цю виставу для наших військових, і це дуже важливо, вважає Світлана Ніконорова, адже військовим також потрібна розрядка.
Харків'яни у нас бувають в Житомирі рідко, своїх ми знаємо, чужих ми гарно приймаємо, але насправді всі чужі вже свої. Тому я думаю, що проєкт вдасться і вистава, і думаю, для військових буде теж цікаво побачити не тільки звичайні концерти, тому що ми робимо багато заходів і концертів для військових, а ще й театральна постановка. Все одно, ось недавно була в мене розмова з військовим про те, що треба постійний культурний також розвиток. А ми тримаємо культурний стрій, мистецьку оборону, тому обов'язково маємо перемогти і на цьому фронті теж.
Друзі, запрошуємо усіх 27 березня о 18:30 свідчити незламність харків'ян у нашому місті Житомирі виставою «Нехай щастить!».
Нехай щастить!